Олена Лукіна натужила. У бабусі моєї була мачуха. І ця моторошна історія сталася з мамою цієї мачухи. Це було ще в дореволюційні роки, тоді вони мешкали в селі. Був у жінки син. Після закінчення сільської школи поїхав навчатися до міста. Потім якось опинився в Литві і там одружився. Протягом кількох років від нього надходили листи, а потім раптово перестали приходити. Жінка дуже сумувала, усі думки та розмови її починалися з нього і закінчувалися ним же. Минули роки, і ось якось вона поверталася з міського базару додому. Ішла лісовою дорогою і раптом почула гучний тупіт кінських копит і звуки бубонців. Подивилася й побачила, що дорогою мчить трійка коней, прикрашена стрічками і квітами, запряжена в шикарну карету з кучером. Вона зійшла з дороги, злякавшись, щоб її бідну селянку не задавили на дорозі. Але карета зупинилася, поряд із неї вийшов її син, який не давав про себе звістки багато років. Він був дуже багато вбраний, за останнім словом моди того часу. «Добрий день, мамо, а я до вас в гості їду. Сідайте, поїдемо разом», усміхаючись, каже він і бере жінку за руку. А вона, проста селянка, не знає, як залізти до цієї карети. Нарешті сіла, і карета з кіньми помчала, а син почав розповідь про те, як у нього все чудово, як він досяг успіху в житті. «Мамо, а хочете, я вам дам монет золотих?» Вийняв з кишені кілька монет і поклав їх у руку матері, і далі продовжив розповідати про свої успіхи. Жінка, слухаючи його і радіючи з його щасливого життя, в якийсь момент узяла та й сказала: «Слава тобі, Господи, що знайшовся!» І перехрестилася. І одразу ж усе пропало. Син, кучер, карета, коні. І побачила жінка, що в руці в неї затиснуті якісь іржаві цвяхи, а сама вона сидить на коров'ячій кісті на самому краю урвища, ще б секунда і розбилася б з висоти на смерть. Помолившись, вона поспішила до села. Невдовзі, зачинившись у кімнаті, ворожила на дзеркалах, вирішивши остаточно дізнатися про долю свого сина. Коли ж вийшла з кімнати, сказала: «Його немає серед нас». Ось і натужила синочка. З того часу чекати на нього вона перестала.